Сімейство шарлаків. Сивий гадюк вирвався. Галька, Магда. Хто би сказав, що то такий був собі
Ладно.
ладзо, га? Ну ти й вгатив того року, ні в року.
Ладно, вгатив більший за того річного.
Ну той вгатив має коліна грубезні такі, як тато, ні? Висоту.
Його вважає, Андрій.
Просто капець. Той дерзкий дуже. Сашка, що там? Нервують тебе всі? Достали шуміха двіжуха? Ні, спокійно, спокійно.
Вже сама вагета.
А ви що, щеглики?
То від Тарасенко і ви на те дивила тут.
То від Тарасенкові теж потужна.
Так.
Лис. А лиса коли маєте литися?
Вони що ладжу її?
Ой, я забув.
Ладжу її бик.
Мама, син Ладзь. <laughs> За Рексом погнали. <laughs> Рекс, ти боягуз! <laughs> Ми все зазняли на камеру! <laughs> Як вони різко реагують.
Шура, боже, такий нещасний. Де як
Турбінка. Зозулька.
Що є?
Збойчик.
Дай тобі на тебе не
Ти що тут забув, га? Як сюди заліз? Скотина. Кажи, та ясно, що скотина, а хто я? Турбінка, на, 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 турбінка. Турбінка сивіє, знаєш? О, на ти, малят.
Вот вона так дає, яйця будуть просто віку,
На, на. А в той і так і не відпав той кусочок рога, що се відскалив.
Так, коли вона так пішла,
Не знаю.
Воно так висохло, що капець. На ниць висохло.
Ну.
Продати, плюнути і забути, де все таке було. Ні, ну.
Але вже так, знаєш, процентів серед стада процентів 35-40, може і 50 навіть все білі рижі, знаєш. Вже так дуже їх багато є.
От це відійшло.